У цій школі навчається 1000 дітей. У разі нездужання вони одразу звертаються до медсестри. Вона працює цілий день. Каже, щодня приходить близько 10 учнів, буває і більше.
Чаще всего головная боль и боли в животе.
Є у школі і всі необхідні препарати та обладнання для ефективної допомоги.
Есть скоропомощной шкафчик с медикаментами для оказания первой медицинской помощи детям. Есть все медикаменты, которые нужны для оказания первой помощи, если вдруг травма какая-то, какая-то царапина.
За графіком тут працює ще й лікар. Він надає консультації або направляє до вузьких спеціалістів.
Проводиться комплексна система аналізу стану здоров'я дітей, і після цього ми на кожну дитину розробляємо своєрідну програму оздоровлення в умовах школи.
Дякуючи районній державній адміністрації Святошинського району, у нас вже більше 6 років працює і медична сестра, і лікар.
Такий стан справ радше виняток, ніж правило, кажуть у прокуратурі.
За результатами прокурорських перевірок засвідчено, встановлено, що приблизно 70% навчальних закладів, лише 70% забезпечені медичними працівниками. Деякі школи взагалі не мають ані лікаря, ані медичної сестри. Діти фактично позбавлені можливості отримати своєчасну медичну допомогу.
Прокуратура вже не перший рік вимагає забезпечити школи медиками та виконують приписи надто повільно.
Місцеві адміністрації зазначають, що не можуть вирішити дану проблему у зв'язку або з відсутністю фінансування, або у зв'язку з тим, що штатом не передбачено медичного працівника.
У столичному управлінні охорони здоров'я кажуть, регламентовані наказом МОЗу.
Згідно із цим наказом, на сьогоднішній день посада лікаря вводиться в загальноосвітній навчальній школі, якщо там є в наявності 2,5 тисячі і більше дітей. Посада медичної сестри вводиться при наявності 700 дітей.
Нині лікар є у штаті 76% столичних шкіл, медсестра – у 87%. У всіх інших медики працюють за сумісництвом, тобто приходять у певні дні. Більше ставок забороняє вводити той самий наказ МОЗу. Та за столичним стандартом освіти, який готують до розгляду у Київраді, у кожній школі вже незабаром має бути штатний медперсонал. Сприятиме цьому і новий циркуляр Міносвіти.
Вийшов наказ, юстований Міністерства освіти, яким в дійсності дано право освітянам вводити свої посади. І там ідуть більш такі м'які розрахунки і на посаду медичної сестри, і на посаду лікаря.
Цим наказом у школах передбачено навіть посаду дієтсестри. Світлана Жайворонок, Андрій Соловйов, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».